Він відновлює суглоби зсередини, тому що містить високомолекулярну гіалуронову кислоту та хондроїтин, які живлять хрящ і покращують його структуру. Це не просто зняття симптомів, це глибинне відновлення. Крім того, він зменшує біль та запалення. Через регенерацію хрящової тканини та покращення мастила суглобів зменшується біль, скутість при артритах, артрозах і остеохондрозі. Мої споживачі відзначають, що вже через 2-4 тижні ходити, присідати чи підніматися по сходах стає значно легше. Він покращує якість синовіальної рідини, тобто змазки суглобів. Це важливо, бо без якісної мастильної рідини суглоби труться, стираються і болять. Підходить також при травмах та після операцій, допомагає швидше відновитися після спортивних навантажень, розтягнень, ушкоджень зв'язок, менісків та після ендопротезування. Він дає суглобам те, що з віком організм виробляє все менше – природну гіалуронову кислоту. Також він зменшує хрусткість, дискомфорт і заклинювання. Особливо актуально для колін, кульшових суглобів, шийного та поперекового відділів. Підтримує зв'язки та сухожилля. Вони стають еластичнішими, менш травматичними. Важливо для тих, хто займається спортом або багато рухається. Продукт має накопичувальний результат. Він зберігається ще кілька місяців після курсу, якщо пити його правильно. Крім того, його легко і приємно приймати. Він дуже смачний. Рідка форма – це максимально засвоювальна. П'єш один раз за день, курс 30 днів. Подробицями поділюся при особистому спілкуванні. Пишіть у коментах або в особисті повідомлення.